Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуаційного центру. 28 лютого о 12:48 трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Сітроен» перед виконанням повороту праворуч не зайняв відповідне крайнє положення, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Опель», який рухався в попутному напрямку. Від удару обидві машини зазнали пошкоджень та, на щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, що прибули на місце виклику, зазначили, водій «Сітроену» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 12-ї години 1 березня камери відеонагляду зафіксували автопригоду на перетині вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Водій автомобіля «Нісан», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі і зіткнувся із зустрічним автомобілем «Кіа», який, в свою чергу, по інерції зіштовхнувся із автомобілем «Лексус». До місця події прибув наряд поліції і згодом стало відомо. Водії вирішили дану пригоду за згодою усіх сторін. Ввечері 2 березня трапилася аварія у самісінькому центрі міста, а саме на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Там водій автомобіля «Рено», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі автомобілю «Форд». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Зрештою, учасники ДТП склали європротокол та роз'їхались. Мешканка будинку на вулиці Стеценка порушила правила благоустрою, виливши рідкі відходи в контейнер для побутового сміття. Інформацію про це повідомили небайдужі громадяни до цілодобової варти. В ході опрацювання інспекторами муніципальної варти даного звернення жінка визнала свою провину та розповіла, що проживає поруч у будинку приватного сектору. За фактом правопорушення на неї складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Закликаємо усіх дотримуватись правил благоустрою та відповідально ставитися до утилізації відходів. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 3 вересня о 8:40 на вулиці Гонти надзвичайники ліквідували пожежу.
Зайнялося в складському приміщенні на площі 75 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям підрозділів обласного рятувального відомства вогнеборцям вдалося швидко локалізувати та ліквідувати загоряння. На щастя, ніхто з людей не травмувався. До боротьби із вогнем залучали 33 рятувальники та 7 одиниць спецтехніки. Причини, що спровокували загоряння та збитки, наразі встановлюються. До цього моменту це усі новини. А ми нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.